Володимир Зеленський підписав закон про збільшення акцизу на тютюн. Так, добре відомий багатьом закон 11090, про який я вже знімав декілька відео і, чесно, до останнього думав, що будуть внесені, можливо, якісь правки, щось буде змінено. Так, правки вносились, але незначні, і от 24 березня президент його підписує, акцизна ставка підвищується, тепер вона буде підвищуватись кожного року для всієї тютюнової промисловості України, і додатково це все ще і прив'язується до євро. Прям якийсь сюр. Країна, в якій заробітня плата отримується людьми в гривнях, податки та збори ми прив'язуємо в євро. Ахуй. Отже, в тексті новини президент Володимир Зеленський підписав закон 11090 про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Закон визначає, що акциз тепер прив'язується до євро, а не до гривні. Так, я розумію, що є певні вимоги від Євросоюзу, і в принципі, ну окей, ми це очікували, та, на жаль, в період невизначеності це дуже страшно, тому що ти не знаєш, який буде курс у кінці 25-го, в 26-му, в 27-му році, а так як збори прив'язані до євро, ти і не знаєш, і скільки цей продукт фінально буде коштувати. Тобто все це здається якоюсь максимально непродуманою такою математикою, яка ще була подана у 24-му році. Я нагадаю, що взагалі текст законопроекту був поданий в березні 2024 року. Потім вносилося декілька правок, ну, але в фіналі, в принципі, глобально насправді нічого не змінилось. І от 24 березня ми бачимо якби результат. Посилання на цей законопроект я прикріплю в описі до цього відео. Та не переймайтесь, вам його повністю читати не потрібно буде, там дуже багато різної інформації, дуже багато різних таблиць. Я це все зробив за вас, я зараз сфокусуємось тільки на найважливішому, саме на кальянній індустрії і кальянних акцизних зборах, тобто зборах на тютюнові кальянні суміші. Раніше, от в порівняльній таблиці, акцизний збір складав в гривнях 2836 гривень і 8 копійок. Це приблизно 60 євро, так, плюс-мінус. Планово зробити цей збір, це на кілограм, планово зробити цей збір 85 євро, тобто на 30% більший. Окей, враховуючи, що в принципі і так акцизна продукція, вона досить недешево коштує, тобто ще на 30% підвищити, але зробити це в декілька етапів. І перший етап Це з липня 24 року по 31 грудня 24 року. Ну, в принципі, це і є наші ці 60 євро, які встановлені. А з 1 січня по плану до 31 грудня, тобто 2025 рік, це 73 євро. Подорожчання на 20%. От беремо наш акцизний збір, який там був декілька місяців тому, і додаємо ще 20%. У мене тільки одне питання. Як ви думаєте, скільки людей захочуть купляти продукцію за такими високими цінами? 50-грамова упаковка Starway, я, до речі, знімав Reels нещодавно, що начебто недорогий акциз у нас, коштувала, якщо я правильно пам'ятаю, 350 гривень за 50 грамів. Тобто 700 гривень за 100 грамів. А тепер ми додаємо до цього ще 20%, і у нас, ну, тобто у нас майже 900 гривень виходить 100 грам акцизного продукту. Серйозно. Кабмін сказав, що через те, що підпис законопроекту був затриманий начебто президентом, за ці 2, майже 3 місяці Україна втратила майже 1 мільярд податків від тютюнових зборів. Та come on, якби ви справді думали про податки, то зробили б якось це справді, я думаю, більш розумно. Класний приклад – це Іспанія, де монополія на весь тютюновий продаж продається тільки в спеціалізованих магазинах, немає можливості нічого купувати в інтернеті і є простий, зрозумілий і нормальний акциз. 100 грамів міцного продукту коштує 15-16 євро. І найцікавіше, що фінальну вартість продукції встановлює держава, відштовхуючись від процентної кількості нікотину, яка знаходиться в твоїй суміші. Простими словами, легкі продукти, які йдуть на Virginia Gold, у яких знижена концентрація нікотину, коштують менше, а більш міцніші продукти, які більше накурюють, які йдуть на листі Берлі, коштують дорожче. Все просто. Одні продукти коштують 15 євро плюс-мінус за 100 грам, інші продукти коштують близько 9 або 10 євро за 100 грам. І це вже акциз. Але при цьому рітейл повністю монополізований. Жодна людина не може просто так взяти і відкрити свій магазин. Так, можна відкрити магазин і продавати комплектуючі. Потрібно зробити купу реєстрації, зняти приміщення і так далі, і так далі, або робити це офіційно через інтернет, але тютюновими сумішами ні. Тютюн і алкоголь – це дуже врегульована ніша. І так і має бути. Судячи по цьому закону, план до 27-го року вийти на акцизний збір у більш ніж 80 євро за 1 кілограм.
Алло, народ, ви в курсі, яка середня заробітня плата в Україні? От Google підказує, що це трішки більше, ніж 500 євро в місяць, на секундочку. А є регіони, де заробітня плата може бути ще нижчою. Тому прив'язка до євро – це абсолютна нісенітниця, якщо чесно. І виходячи з усіх цих райдужних цифр, де потрібно платити і величезні податки виробникам, і кінцевому споживачу, я чудово розумію, що майбутнє, принаймні зараз, на сьогоднішній день, воно бачиться тільки у розвитку тіньової економіки і безакцизних кальянних тютюнових брендів. Не дарма у мене на столі знаходяться багато різної кальянної продукції. У жодного з цих брендів немає акцизу, і я впевнений, що в сьогоднішніх реаліях його не буде. Бренди будуть продовжувати розвиватися, ринок також буде розширюватися, але податки держава не побачить від індустрії. Так, як би це не звучало, від індустрії держава не буде бачити податків, або якщо буде бачити, то найменшу кількість, яку можна буде. Якщо чесно, самі винуваті. Закручувати гайки настільки сильно, щоб акцизним виробникам просто унеможливлювалась робота, ну, маємо, що маємо. Єдине, я тут порахував невеличку модель, можна залишатися акцизним гравцем, якщо у тебе є досить багато коштів для того, щоб сертифікувати виробництво, якось протриматися перший рік. Так, для роботи на експорт. І, скоріш за все, це і скажуть наші можновладці. Давайте, но, ребята, працюємо за межі України. Та є один невеличкий нюанс, про який чомусь ніхто не думає. На сьогоднішній день майже всі розвинені кальянні регіони зайняті. За останні півтора року відбувалась дуже швидка, дуже блискавична, правильніше так сказати, експансія рашистськими продуктами. І зараз всі великі ринки, такі як Німеччина, Іспанія, частково Чехія, звісно ж, Польща і Португалія, Америка, звісно ж, всі вони вже сидять, вже знають, вже хочуть, що от найгірше, вже хочуть російські продукти. Тому про який експорт говорити, чесно, я не знаю. А якщо подумати, що це коштує ще багато ресурсів, прям багато ресурсів. Я, як людина, яка розвивала бренд чашок в різних країнах, скажу, що це кожна країна – це як якийсь невеличкий окремий проект.
І на сьогоднішній день у нас є акцизні кальянні виробники, але розуміючи всю складність цього механізму, ну, реально поки що жоден з них не вийшов за межі України, щоб продаватися в інших країнах. Принаймні, я таких не знаю. А от інші продукти, частково які представлені, наприклад, у мене ось тут, дуже цікаві багатьом, тому що вони конкурують дуже сильно по ціні, вони не обкладаються додатковими якимись космічними зборами, і це вигідно для бізнесу. Тому, на жаль, перспектива на найближчі роки – це розвиток тільки тіньової індустрії. Я не впевнений взагалі, що виживуть ті акцизні гравці, які є на сьогоднішній день, хоч я і прибічник легальної роботи, прибічник акцизування ринку, чудово розумію, що в сьогоднішніх реаліях, поки не буде піднята економіка і у людей середня заробітня плата не підвищиться хоча б на 20% порівняно з тими зборами тютюновими, які ввели, то сенсу в цьому, на жаль, немає. Я зараз хочу повторитись, тут знайшов текст, який говорить про втрату великих коштів через затягування. Народний депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк заявив, що підписання законопроекту затягнули. Через це бюджет України, за його словами, втратив понад 2 мільярди гривень з 1 січня цього року. І чудово зрозуміло, що цей закон орієнтований здебільшого на цигарки, на цигаркову продукцію, на тютюнову продукцію для люльок, на сигари і так далі. Тому що у нас немає якогось такого розділення, все йде тютюнова індустрія. І для табачних, для великих компаній зрозуміло, що це підняття на 20%, блін, воно, звісно, жорстке, але не настільки. А от для кальянної індустрії це, якщо чесно, повний капець. І як людина, яка виступає за акцизування і за обілення, я хочу сказати, що потрібно бути не в своєму глузді, щоб купляти 50 грамів продукту за 400 плюс гривень, а це вартість, яка буде з підписанням цього нового закону. І виходячи з усього цього, що я наговорив, мені здається, що деяким з наших можновладців вигідно, щоб існував чорний ринок. Можливо, тому що деякі бренди тримає СБУ. Можливо, тому що деякі бренди тримає якраз таки хтось знайомий з цих наших можновладців. Цього я точно не знаю. Але впевнений, що хтось в цьому та й замішаний. І насправді це лякає мене ще більше, тому що індустрія від цього не розвивається. Згадайте, 2020-2021 рік і порівняйте з 2025. По кількості брендів, по якості продукції, по маркетингу, який відбувався, і, в принципі, по обіленню самої індустрії. Якщо чесно, майже нічого не змінилось. І от саме через такі кроки, в тому числі нашої держави, найближчі декілька років, на жаль, мій прогноз такий, що нічого і не зміниться. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво почитати, поспілкуватись, можливо, з кимось подискутувати. На цьому, в принципі, все. Я думаю, що нам всім є над чим подумати. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.